Вікторія Катрич. Я не люблю білі лілії. У кожної квітки своя історія. ДОНЮ, відпросишся у директора з останнього уроку. Нехай хтось з колег тебе підмінить. У мене є вільна година після обіду з 2 до 3. Їдемо вибирати тобі фату і сукню. Я вже домовилася в салоні. Енергійний голос моєї за 2 тижні офіційної свекрухи, головної бухгалтерки держустанови, вібрував у телефонній слухавці металевою струною. І мені хотілося цю струну обірвати чи перерізати. Бреньк і тиша. Вона мене вже більше року називала донею, але це щоразу викликало внутрішній опір, бо нічого материнського в тому доню не вчувалося, просто чітка озвучена абревіатура. Але я учителька, і професійна делікатність та вроджена поступливість глушили болісне сум'яття, яке накопичувалося відтоді, як Віталик познайомив мене зі своєю матір'ю. Вона в перший же вечір у них вдома назвала мене донею, але було відчуття, ніби на шию мені накинули ласо чи, в кращому випадку, одягли задушливого ошейника. ДОНЮ, Віталик у тебе ночує, то я тобі на вайбер скинула рецепт супу, який він любить. Не годуй його чим-небудь. ДОНЮ, ти не дала Віталику свіжу футболку, він же другий день в одній і тій же ходить. ДОНЮ, ти не вагітна часом? Якась виснажена, дивись, щоб під вінець вагітною не йшла, почекайте. Вона була всевидющою на відстані і трощила всі кордони. Галина Броніславівна виховувала сина одна, і він був втіленням її невсипущої турботи. Завжди свіжовипраний одяг, від якого легенько віяло, наче від мотузки з розвішаною в дворі білизною. Я не нехлюйка, але Віталик якось похвалився, що мама його шкарпетки прасує на два боки, і навіть не полінувався підняти холошу штанів, аби я пересвідчилася, що з кросівки визирає шкарпетка з відпрасованою стрілкою. Нічого, зітхала я, не без зловтіхи, одружимося, житимемо окремо, я зроблю з цього гарненького маминого синочка чоловіка. А шкарпетки нехай собі прасує, якщо захоче, бо Віталик, попри свою залежність від матері, таки дуже подобався мені м'якістю характеру, охайним виглядом, ввічливим та уважним ставленням до мене. Ми познайомилися 2 роки тому, коли студентським десантом почали волонтерити в одній команді. Двічі на тиждень після занять у вишах готували сухі сніданки та обіди для наших воїнів.
Мій коханий умів залишатись чистеньким та незабрудненим навіть між соковитими пірамідами натертих буряків, картоплі, цибулі та моркви, які ми відправляли в сушильні камери, а потім фасували у вакуумні пакети. Я не раз уявляла свого симпатичного волонтера у військовій формі, і моє дівоче серце, чого гріха таїти, стискалося. А тоді ми були студентами, мій хлопець на третьому курсі університету здобував фах програміста, а я в педакадемії вже писала диплом. Отримавши його, почала працювати в одній із хмельницьких шкіл, підпрацьовувала репетиторкою з англійської мови, і ми вирішили жити разом. Винайняли простору однокімнатну квартиру в новобудові, проживання, харчування оплачувала я, бо мій коханий був ще студентом останнього курсу та й взагалі не переймався, як облаштований наш спільний побут. А я старалася його не розчаровувати. Звісно, я була здивована, що пані головна бухгалтерка погодилася відпустити синочка зі своєї зони контролю. Втім, я завжди відчувала її незриму присутність. Фізичне тіло Галини Броніславівни сумувало в іншому мікрорайоні, а його астральна оболонка, телепортуючись у мій чи Віталиків телефон, енергійно зависала у нас і звідти шугала над нашими головами по закутках, просочувалася у холодильник і вітала у хмарах пари над супом у каструлі на плиті. Але до задушливого побутового контролю я була готова. Що зробиш, коли тобі дістався класичний матусин синочок? Однак і я з характером, побачимо, чия візьме. Хоча я не збиралася змагатися з майбутньою свекрухою за душу і тіло нашого спільного на двох коханого чоловіка. Просто думала я, Віталику потрібен час, щоб відчути себе мужчиною, головою власної сім'ї, а не ретранслятором маминих забаганок. Та все змінила підготовка до весілля. Власне, ми його й не планували, тому що обоє не любили пишних церемоній, обтяжливої весільної метушні, захмелілих гуртів далеких родичів, яких бачили уперше чи вдруге в житті. Тож планували після невеличкої вечірки з найближчою ріднею та кількома друзями провести тиждень у Карпатах, адже зима, сніг, гори, краса і головне наше кохання. Та поки ми вибирали в інтернеті гірськолижний готель, мріючи про поцілунки та келихи шампанського біля вогнища в горах, Галина Броніславівна вже все вирішила за нас. Які гори, які лижі? У мене єдиний син, у нас пристойна сім'я. Я навіщо його сама ростила? Щоб потім людям в очі не глянути, бо не спромоглась єдиному синові нормально весілля зробити. А що колеги скажуть? Весілля буде. Буде так, як я сказала, без оцих ваших вигадок.
Галина Броніславівна, незвана вечірня гостя, на ходу роздягаючись і відхекуючись ще з передпокою, сталево виголосила вечірній ультиматум після денного допиту Віталія про те, коли ми подаємо заяву, коли розпишемося і, звісно, як весілля відгуляємо. А для мене наше весілля було найважливішою подією, про яку я мріяла, як кожна дівчина. Але мама мого нареченого навіть не поцікавилася, як ми плануємо одружуватись. А звістка про тиждень у Карпатах її розізлила так, наче йшлося про особисту образу. Я навіть спочатку подумала, може, хоче з нами в гори, поки Галина Броніславівна розпікала мене за егоїзм, а Віталія за потурання моїм примхам, коханий приклеївся поглядом до блимаючого монітора комп'ютера, ніби хотів у нього влізти цілком. Тому всі гнівні докори сипались на мою голову, як цурпалки на землю з дірявої верети. А мене забули запитати, як я хочу. У мене поважні знайомі, пристойні родичі, всі мене поважають, а ви? Якусь вечірку з парочкою учительок і студентів? Може, ще й у джинсах подертих і в кросівках? Чому в джинсах? Я й весільну сукню, і фату вже підібрала, ось дивіться. Я протягнула майбутній свекрусі телефон, де зберегла зразки весільного вбрання для себе, атласну сукню облягаючого силуету і коротеньку до плечей фату. Це що за огризок? Це фата? Нікуди не годиться, теліпається на голові туди-сюди, а ця сукня ні мережева, ні бісеру, ні пишної спідниці, молода має бути як... Галина Броніславівна на мить запнулася, оцінюючи мене як королева, але це, на жаль, не про тебе, Віталику. Тобі ж подобалося те, що ми з тобою обрали. З надією на підтримку звернулася я до коханого. Ну, не знаю. Мама ж буде оплачувати наше весілля, хай вирішує, не парся. Та й хіба не все одно, яка фата? І вп'явся пальцями в комп'ютерну мишку, наче альпініст за рятівний кілок у виступі скелі. І ще стосовно ресторану. Не вгамовувалася, розпашіла гостя. Люди з нашого боку всі пристойні будуть, поважні. Я не можу осоромитись, не знаю, чи твоя мама потягне такий бенкет навіть у складчину. То й одразу скажу, аби потім не ображалася, з твого села не більше кількох найближчих родичів, а то ще припруться всім колгоспом. Віталик при слові колгоспом чомусь радісно противно хихикнув і стенув плечима, мовляв, я тут ні до чого. Я міцно стисла губи, щоб змовчати, як завжди, хоча всередині кипіло. Ні, не через пані бухгалтерку, а через мого нареченого, який фактично сидів на моїй шиї, як раніше на материній, але навіть не подумав вступитися, коли його матуся обізвала моїх родичів колгоспом.
Так, я виросла в селі, і мене, як Віталія, виховала мама, бо батько покинув нас, коли я ще ходила в дитсадок і завіявся десь у світи. Мама працює досі учителькою англійської мови в нашій школі і навіть їздила кілька років тому до США за програмою педагогічного обміну. Півроку працювала в американській школі, про це й у газетах писали. Моє дитинство також проходило серед книг і маминих домашніх уроків з англійської, якою ми, розважаючись, спілкувались. Толку з її англійської, дратувалася Віталієва мама. Одні книжки в хаті, краще б машина у дворі. Я знала, що моя мама ніколи не влаштувала б мені ні допиту, ні скандалу з приводу того, як я збираюсь виходити заміж, просто побажала б бути щасливою. І ще, на жаль, виховувала мене чемною, поступливою дорослим. Словом, я росла типовою педагогічною дитиною. Але після дзвінка, коли майбутня свекруха оголосила, що вже обрала мені сукню і фату на власний смак, у мене наче інша людина вселилася. Почалося це в салоні, де мене змусили одягти вибраний весільний одяг. Я наче потонула у нещисленних мереживах, фалдах, рюшах, а під спідницею велично похитувались вставлені кільця для пишності наряду. Здавалося, наче мене по шию встромили у великий весільний торт, в якому я задихалась. А тепер фату приміряй, наказала Галина Броніславівна. Мені спритно висадили на голову складну конструкцію з блискітками та каскадом мережива, яка простяглася по підлозі весільного салону майже до порогу. От бачиш, доню, якою має бути наречена мого сина, тріумфувала його матір, але в її голосі я вчувала докір і зверхність, мовляв, маєш відповідати запитам нашій сім'ї. А тепер щодо ресторану. Я вже домовилася, щоб зал був причепурений точно так, як віддавала заміж свою доньку наша начальниця. Знаєш, всі просто були в захопленні. Там запускали білих голубів спеціально з Польщі виписаних. Я вже навела контакти, у нас теж голуби будуть. Але що мене вразило, це велика арка з живих білих лілій по центру, де молодята сиділи. Це просто шик. Я вже телефонувала у квітковий магазин, обійдеться недешево, звісно, але треба. Бо це рівень, це престиж. Хай потім ті, що на таке не здатні, лікті собі кусають. Ага, до чого це я? Думаю, твоя мама зможе хоча б арку лілій оплатити. Твердо запитала, чи констатувала моя свекруха-начальниця. Яка жива арка? Я не люблю білі лілії, у мене на них алергія. Я там задихнуся. Я нарешті не витримала і майже прокричала свою відповідь. Потерпиш, не пані, огризнулася у відповідь мама мого нареченого. У цю мить зателефонував Віталик, розпитав, чи сподобалась мені весільна сукня, і сказав, що він у захопленні від ідей його мами.
У мене ж почнеться напад від тих лілій, хіба ти не розумієш? І взагалі, ти з мамою одружуєшся чи зі мною? Уже зі сльозами в голосі прокричала я. Весілля не буде, тобто взагалі. Цінуй, маму, я йду від тебе, тобто від вас обох. І вимкнула телефон. Наступного дня я забрала заяву з РАЦСу і відчула полегшення, а не смуток. Може, згодом шкодуватиму, що так вчинила, але з душі наче камінь упав, а на днях, їдучи в тролейбусі з роботи, зазвичай гортала в телефоні стрічку Фейсбука, щоб не нудьгувати. На очі потрапила розповідь про одну закохану американську художницю. Вона протягом 245 днів висаджувала у саду свого хлопця квіти. По лівому краю незабудки, по правому бордюрні маргаритки, по центру, здавалося б, хаотично низькі троянди та кремовий арабіс. Коли усі пуп'янки розцвіли, вийшла не просто жива та рухлива клумба, а справжній портрет коханого. Чи здатна була б я на таке? Можливо, на початку наших стосунків, адже робила ночами за коханого його контрольні роботи та писала реферати, але десь за спиною наче прорізався металевий голос Галини Броніславівни. І нащо Віталику ота клумба? Краще б його доглядала, а не маргаритки і настурції. Я полегшено зітхнула і вийшла на своїй зупинці, а в думках переплелися лілії, маргаритки і риси. У кожної квітки, як і у мене, виявляється, може бути власна історія.